Сьогодні з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 27-ї річниці виведення військ колишнього Радянського Союзу з території Афганістан у сквері біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся урочистий мітинг.
Війна не знає вихідних і свят, їй все одно до часу і пори року. У неї світ на відлік циферблат, у неї свій порядок ритму й кроку. Війна не чує стук серцебиття, їй невідомо, як то гріють руки. Вона приходить і бере життя, і залишає тільки рани й муки. Черства, холодна, чорна і німа. Вітальну мітку ставить на конверті і тільки раз цілує, обніма, коли вінчає Мендельсоном смерті. П'янким бугарі, зупинивши час, смертельне зілля і дригнувши з пащі, війна вдивляється у кожного із нас, та на рушник до неї йдуть найкращі. Війна – це жах. Війна – одна з найстрашніших катастроф для людства. Вона нехтує найбільшою цінністю на землі – людським життям. Але найстрашніша війна – це чужа, якою для нас були війни в Афганістані, Ефіопії, Анголі, В'єтнамі, Кореї та інших державах, де українці ціною власного життя здійснювали миротворчу місію.
Ви знаєте, от я зараз в своїй пам'яті перегортаю такі сторінки з дитинства, з юності. Я пам'ятаю ветеранів Другої світової війни. Пам'ятаю, як ми зі школи класом ходили їх вітати. Пам'ятаю хлопців молодих, які повернулися з Афганістану. Дуже добре їх пам'ятаю. І зараз перед очима фактично стоїть уже моє покоління. Деякі хлопців, яких я вже знав дуже давно, їх немає в живих, вони загинули. Тільки зараз, коли я сам особисто пройшов фронт, мабуть, я усвідомив всю суть, всю біль і все горе війни. На жаль, так сталося, що було дуже багато воєн до цього часу. Вони зараз ідуть і, мабуть, на жаль, вони будуть.
І далі. Наше основне завдання з вами, товариство, зробити все, щоб принаймні хоча б на нашій території, на території нашої області, на території нашого міста ніколи не було війни. Наше з вами завдання, товариство, не зважати на наші якісь політичні погляди, політичні переконання, релігійні переконання і жити в дружбі і в мирі. Адже якщо ми тільки почнемо розділяти, або нас почнуть розділяти на лівих чи правих, на прямих чи ще якихось, чекай біди. Тому, товариство, я закликаю вас всіх до миру, до дружби, до порозуміння. І щоб ніколи на нашій рідній землі не було війни. І дякую вам, побратими і товариство, афганці. Слава Україні!
На знак вшанування світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, ввійшовши в безсмертя, схилимо голови і вшануймо їх хвилиною мовчання. Запрошуємо всіх учасників зібрання віддати шану героям та покласти квіти до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам.
Після мітингу урочистості перемістилися у будинок культури «Сучасник», де відбулося нагородження учасників бойових дій та інвалідів війни відзнакою президента України, пам'ятною медаллю «25 років виведення військ з Афганістану».
Спасибі вам, шановні учасники бойових дій, за мужність і героїзм, за високу громадянську відповідальність. Ви є яскравим прикладом для наслідування молодому поколінню, взірцем служіння народу та державі. Бажаємо усім, хто пройшов нелегкий шлях, міцного здоров'я, щастя та миру. Нехай у ваших родинах завжди панує затишок, благополуччя та впевненість у завтрашньому дні.
З нагоди 27-ї річниці виведення військ з Афганістану відзнакою Президента України пам'ятною медаллю України 25 років виведення військ з Афганістану нагороджується Андрійченко Геннадій Миколайович, Бабаскіна Олена Михайлівна, Барсуков Сергій Георгійович, Барсукова Олена Сергіївна, Виркун Олександр Іванович, Бих Олександр Іванович, Боярчук Олександр Костянтинович, Бублик Валерій Іванович.
Бунчук Валерій Олександрович. В'язовіков Леонід Миколайович.
Важник Віктор Володимирович.
Боярчук Олександр Костянтинович.
Вегера Павло Борисович. Величко Микола Миколайович. Водоп'ян Володимир Митрофанович. Гайдай Сергій Іванович. Глушан Віктор Петрович. Голенко Сергій Олександрович. Гребенник Василь Миколайович. Гриценко Олександр Михайлович.
Гуз Валентин Васильович. Гулак Анатолій Миколайович. Гурін Микола Сергійович. Данилюк Микола Арсентійович.
Головко Олександра Миколаївна. І ще раз оплесками привітаємо усіх нагороджених.
На цьому тему, присвячену війні в Афганістані, ми не закінчуємо.
Отдельной роты связи вместе с нами совместно на аэродроме.
Після сьогоднішнього спеціального випуску новин дивіться в ефірі відеофільм телеканалу «Кон-такт» «Афганська війна.
Обмеженого контингенту, чисельність якого досягала майже 100 тисяч чоловік, опір з боку вже не тільки моджахедів.
Погляд через роки».
Дуже не хотілося б ще нової війни, яка все-таки навчила і керівництво, і як і армії, так і держави, думати перед тим, як робити такі кроки.